Привіт, друзі! Чи ходив хтось у ліс восени? Восени в жовтні, листопаді, коли можна йти і копати листя, підкидати його догори. А чи ходив хтось навесні в ліс? Правда, навесні всюди квіточки, травичка росте. Ну і кому ми повинні подякувати за цей порядок у лісі? Тож, може, є люди, які восени збирають то листя, спалюють його, і навесні вже все чистенько. Задумайтесь над цим. До чого я веду? Що спалення бур'янів, спалення трави, воно, зрештою, вам вирішувати, робити це чи не робити. Поки що є відповідальність адміністративна, але ніхто за цим не слідкує, хоча збитки великі. Всі ми бачимо, що займаються невеличка трава, потім горить, потім приїжджають пожежні, гасять це, тратяться гроші, згоряють ліси. Ну, це ваша справа, але просто подивіться різницю. Дивіться різницю, що робить природа і що робить людина. Отже, дивимося наступний сюжет.